Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні ми з вами поговоримо про магазини. Існує багато видів магазинів. Хлібний магазин, де можна купити хліб і різні види хлібобулочних виробів. В овочевому магазині продаються овочі та фрукти. Шоколадки, печиво та цукерки ви можете придбати в магазині солодощів. В книжковому магазині продаються книги, журнали, комікси. Якщо вам потрібен холодильник, телевізор або праска, поспішайте в магазин побутової техніки. Все для заняття спортом ви знайдете в магазині спортивних товарів. Також існують магазини взуття та одягу, іграшок та посуду. А ще є магазин, який вміщує в собі багато різних відділів. Це супермаркет. У відділах на полицях розкладені ті чи інші товари. Наприклад, в овочевому це овочі або фрукти. Хліб та випічку ви знайдете в хлібобулочному відділі. А в молочному знайдете сир, молоко, сметану, йогурти. В відділі бакалія знаходяться різні види круп: рисова, гречана, вівсяна, пшенична. В м'ясному відділі ви знайдете різні види м'яса та ковбас. Багато видів риби продається в рибному відділі. Цей відділ ви дуже добре знаєте. Це відділ з солодощами. А також є відділ з різними напоями та соками. Зошити, олівці, фарби ви зможете придбати в відділі канцтоварів. Цей відділ ви теж добре знаєте. Це відділ іграшок. У кожного товару є своя ціна. Люди, які купують товар в магазині, називають покупцями. А людей, які працюють в магазині і продають товар, називають продавцями. Тепер, діти, ви сміливо можете відправлятись в магазин за покупками. Я сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття. До нових зустрічей! До побачення!